Так, студія, я вас слухаю. Я зараз веду свій репортаж біля оперного театру, де тут відбувається якийсь сольний концерт. Зараз ми попробуємо дізнатися і передати глядачам, що тут відбувається. Йдемо за мною. Ходімо, ходімо. Так, поки триває зараз сольний виступ одного з артистів, ми послухаємо ці чудові ноти. Так, я перепрошую, як вас звати?
Марія Зінковецька.
Пані Марію, скажіть, будь ласка, як довго триває ваш виступ?
Ну, десь приблизно 15-20 хвилин.
Я бачу, в залі зібрався аншлаг справжній. Ви якоюсь популярністю зараз пользуєтесь, так?
Та, я дуже популярна є.
Ви б могли нам глядачам щось заспівати?
Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла.
Добре, дякую. Ось так відбуваються події в оперному театрі. І ще одне питання, будь ласка. Скільки ваш касовий збір і скільки коштує квиток приблизно на ваш концерт?
Ну, десь приблизно 500 гривень.
О, це дуже багато, типу. Ну, дуже вам дуже дякую.
Ну, бачили, скільки багато людей зібралось.
Зняв, да? Слушай, ти часом не ви співали мені тут, типу, по окнам, типу, під окнами десь щось в 6 утра?
А на якій вулиці живеш?
Дормідонськ.
Я тоже. То я, значить.
А ти ж сука.
Що, понравилось, да?
А ти ж сука.
Понравилось?
Да, очень понравилось, сука, Максим.
Придурки!